Районного суду Кіровоградської області двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, якою закрито провадження за скаргою Літвіна на бездіяльність дізнавача у кримінальному провадженні сто сімдесят два. Прошу повідомити приявку учасників судового процесу.
Судове засідання з'явився прокурор Вдовиченко. Також в судовому засіданні у режимі відеоконференц-зв'язку приймав участь скаржник Літвін. В судовому засіданні проводиться аудіо-відеофіксація за допомогою системи В К З.
Оголошується склад суду, справ слухається колегія суддів в складі головуючого судді Бондарчука, судді Іванова, Драного, судді секретаря КВ, прокурора Вдовиченка, апелянта Літвіна. Відводів до складу суду немає? Літвін, ваша апеляція?
Ні, немає.
Довіряєтесь?
Так, довіряю.
У прокурора
Немає.
Клопотання перед початком розгляду є у вас?
Ні, не буде.
Прокурора немає. Доповідається матеріали справи. Літвін звернувся до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області з скаргою, якою просив зобов'язати дізнавача Олександрійської Р П В Н П Кіровоградської області розглянути його клопотання від тринадцятого дванадцятого двадцять третього та задовольнити в повному обсязі. Ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду закрито провадження скаргою Літвіна. Рішення отримано тим, що з матеріалів кримінального провадження вбачає, що дізнавача бажання клопотання потерпілого Літвіна та п'ятнадцятого грудня двадцять третього року винесено постанову про часткову відмову з клопотання, копію якої згідно супровідного листа направлено потерпілої особи на підставі наведеного слідчий суддя прийшов до висновку, що приводом скарги відсутня, оскільки дізнавач самостійно має впливати, курс та порядку встановленого законом. Розглянув клопотання потерпілої та провадження за скаргою слід закрити. Апеляційні скарги від про скасувати ухвалу слідчого судді постанови відмову свою виявлення контролю, що на думку має що потребує скасування. Підтримуєте апеляційну скаргу, Літвін?
Так, підтримую в повному обсязі.
Прокурор.
Заперечую задоволено.
У вас якісь доповнення є по суті
В мене Доповнення по суті апеляції таке, що в матеріалах справи я після того, як суддя винесла ухвалу, взяв матеріали справи на ознайомлення.
апеляції?
Не додано ні жодних матеріалів з боку дізнавача, на які посилається е, суддя в своїй ухвалі. Тобто, виносячи е, ухвалу, суддя послалась на документи такі, як супровідний лист, який вона вважає доказом про вручення мені е, відповіді дізнавача. Але жодного е, я, я реально не отримував навіть на сьогоднішній день. Жодного.
До цього часу не отримали відповідь на клопотання, так?
Не отримав жодної відповіді. Немає в мене, ну, я е, через електронну пошту офіційно спілкуюсь, і в мене немає е, цілі вводить суд в оману. На сьогоднішній день включно е, дізнавачем не надана ні відповідь на моє е, клопотання. В усному режимі він його відхилив.
І е, справа в тому, що в судовому засіданні суддя зачитала документ, який не був наданий мене, мені на ознайомлення. Але коли я прийшов е, на ознайомлення зі справою, сподіваючись на те, що я зможу його побачити в матеріалах справи, даного документу немає. Но, по суті документа, який вона мені зачитала, е, там був такий зміст, який я почув, що е, дізнавач відмовляє в моїй присутності провести допит свідка, так як я є свідком, хоча по справі я визнаний потерпілим, так як я є свідком і свідка в присутності свідка опитувати заборонено. Це те, що я зміг почути.
Зрозуміло. Ну, фактично, суддя не розглядала матеріали справи, не досліджувала кримінальне провадження, так?
Я, я, дослухайте, будь ласка, мене, я вам зараз розкажу, як це все е, проходило. Е, далі, перед початком судового засідання мною було через канцелярію подано відвід даній судді. І суддя в порушення е, норм не передала, е, не розглянула мої клопотання, заявлені до початку судового засідання, не передала е, мій відвід, так як це кримінальна справа, на розгляд іншому судді. І коли я повторно заявив відвід під час судового процесу, суддя зробила вигляд, що вона не чує. Я наполіг на тому, щоб секретар судового засідання вніс до протоколу судового засідання, до журналу судового засідання моє, мою заяву в порядку сімдесят п'ятої, вісімдесятої статті ка пе ка про відвід судді. І коли я отримав в електронному суді протокол ве ка зе, дана заява була не внесена до протоколу. О двадцять п'ятій десятій двадцять п'ять суддя видаляється до нарадчої кімнати і об одинадцятій годині виносить рішення, яке по суті цієї моєї скарги. Але е, протоколом розподілу е, виноситься рішення, е, тобто е, призначається суддя Подоляк, яка мала розглядати е, даний мій заявлений відвід. Суддя Подоляк виносить ухвалу про відмову розгляду мого відводу на підставі того, що суддею Стручкова на даний момент уже винесене рішення за моєю скаргою. Але в своїй ухвалі суддя Подоляк чітко зазначає, цю ухвалу я, здається, вам приєднав до матеріалів справи. В цій ухвалі вона чітко зазначає про те, що за п'ять хвилин до початку судового розгляду було отримане і внесено е, о десятій тридцять чотири був проведений розподіл і внесено е, до системи моє клопотання про відвід судді. Тобто свої, підтверджено ухвалою судді Подоляк факт того, що ухвала моя була отримана як канцелярією суду, як суддею, і так мною було заявлено їй відвід як судді, цьому були підстави. І абсолютно суддя, порушуючи всі норми кримінально-процесуального законодавства, виносить рішення. Тому я вимагаю однозначно скасувати дане рішення. Друге, дане рішення є абсолютно незаконним, так як воно посилається на документи, які відсутні в матеріалах справи. Тобто дане рішення є абсолютно як з процесуальних, так і з матеріальних норм незаконним. Прошу це все зважити. І в мене ціль не задовбати нашу апеляцію, нашу першу інстанцію. В мене є конкретна ціль зобов'язати Олександрійське ер ве пе виконувати свою функцію, яку воно демонстративно не виконує, і ця справа пов'язана з справою, яка тягнеться одинадцять років, в якій є судові рішення, які не виконані. Це все є е, клубок один, який наростає з кожним днем, але немає кінцевих, навіть коли виносяться рішення, вони не виконуються тим же ер ве пе, тією ж прокуратурою. І в мене особливе питання, що заперечує зараз прокурор, чого він сюди прийшов і що йому потрібно, е, який результат. Він не хоче піти в Олександрійське ер ве пе і спитати, чому воно не працює абсолютно.
Зараз прокурор, якщо доповнення будуть, він висловить, а ні, то свою думку судових дебатів.
Я, я сподіваюся, щось, щось об'єктивне хоч раз почуть від прокурора.
Прокурор, у вас якісь доповнення?
Чому він втрачає цінний робочий час замість розслідування справ, замість змушення слідчих виконувати судові рішення, вони займаються оцими походами до суду, незрозумілими мені абсолютно.
Доповнення є, прокурор?
Ну, я послухав емоції потерпілого. Я вважаю, що вони є необґрунтованими. Рішення Олександрійського міськрайонного суду є законним та обґрунтованим, винесено затримання вимог кримінального процесуального законодавства. Зокрема, в своїй ухвалі судом зазначено, що клопотання потерпілого розглянуто, частково винесена відповідна постанова, тобто прийнято рішення про часткову відмову задоволення даного клопотання. Тобто воно розглянуто, відсутній предмет скарги, і тому він правомірно виніс оскаржене рішення. Прошу відмовити задоволення апеляційної скарги потерпілого, рішення Олександрійського районного суду без змін. У мене все.
Реба, репліка.
Зрозуміло. Можливо перейти до судових дебатів?
Реплі, репліка, репліка прокурору.
Літвін, до дебатів перейти.
Репліка прокурору.
А ви не почекайте, нас, ми ще до дебатів не переходили. Деба, ми переходимо до дебатів. Можливо перейти до дебатів?
Так.
Літвін.
Так.
Прокурор.
Можливо.
Коли судді ухвалив закінчиться, Олександр Павлович, перейти до дебатів. Будь ласка, Літвін, остаточна ваша думка, що ви просите у суду?
В мене думка не остаточна. Я в дебатах запитую у прокурора, якими документами він підтверджує те, що е, дізнавач надав мені хоч якусь відповідь. В мене друге питання, якими документами підтверджено ті посилання, які суддя в своїй ухвалі зазначає факт вручення мені постанов, постанови дізнавача, е, і як може поза межами Кримінально-процесуального кодексу розглядатися моя скарга, коли заявлено відвід судді, надані обґрунтування, і судовий процес ігнорує ці всі норми кримінально-процесуального права. Ми живемо в правовій державі, або ми вже вийшли за всі норми, які мають бути для того, щоб не було у нас оцих проблем, які ми сьогодні маємо. Ми до них йшли тридцять років. Відділення поліції абсолютно нічого не робить. Є підозрювані, є докази, але е, перешкоджається е, пред'явлення звинувачень, перешкоджаються е, слідчі дії, їх ефективність, перешкоджається потерпілій особі участь у досудовому розслідуванні, яка е, визначена п'ятдесят шостою статтею Кримінально-процесуального кодексу. І ми маємо на сьогодні неправову державу, що прийшов зараз стверджувати прокурор. І я хочу почути від нього в дебатах, де саме є законність, яку він має як наглядовий інструмент за, за слідчими і дізнавачами виконувати свою функцію. В чому вона полягає? Якщо він цього не розуміє, навіщо нам такі прокурори? Прошу задовольнити мою, моє е, апеляційну скаргу в повному обсязі, скасувати рішення судді Стручкова. Дякую.
Дякую. Слово судового дебатах надається прокурору.
Я заперечую проти задоволення апеляційної скарги потерпілого, рахую ухвалу Олександрійського міськрайонного суду законною та обґрунтованою, винести затримано один на тринадцять законодавства. Крім того, потерпілий наділений відповідно до чинного кримінального законодавства рядом прав, зокрема можливість ознайомитись з матеріалами кримінального провадження до його завершення. Тобто є можливість ознайомитися з матеріалами, з прийнятими рішеннями, факт вручення, не вручення, наскільки я розумію, відповідно, постанова міститься в матеріалах, слідчий суддя посилається на ці постанови про відмову задоволення клопотання відповідно, тому підстав для задоволення я наразі не вбачаю. Тому прошу відмовити задоволення апеляційної скарги.
Репліки є?
Так, є репліка. Я так і не, не почув від прокурора жодної конкретної аргументованої відповіді на поставлені свої питання.
Будь ласка.
Якщо прокурор вважає, що всі люди це вівці, то нехай залишить свою посаду і не сподівається, що, е, як він сказав, що я маю право ознайомитись. Ні, в моїх правах там не один пункт про ознайомлення. Я маю право приймати участь у слідчих діях, від яких е, міськвідділ завжди усуває особу для того, щоб вести е, слідство у русло, яке в кінцевому результаті не має звинувачення. Тягнуться справи роками і нічого ніхто нікому не пред'являє звинувачень. Є особи, які мають бути звинувачені.
Літвін, репліка у нас коротка і прохання не повторюйтесь.
Та я не повторююсь, я нічого від прокурора не почув.
Зрозуміло. Прокурор, репліки у вас є?
Немає.
Коли судді видаляється на кімнату, для прийняття судового рішення.